Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже сподіваюся, що з вами все добре. У нас сьогодні ранок почався не дуже, тому що ще до оголошення тривоги в Києві пролунали вибухи. А ми в Київській області, біля Києва, і нам було дуже чути теж. Ось, і я вклала малого. Єдине, що коли почула цей перший вибух, то побігла, встигла його підняти, розбудити фактично з ліжечка і у ванну з дітьми забігти. Ось, ну там було два, наскільки я розумію, вибухи. Така ситуація страшна, бо ти не знаєш, в який момент ще щось може прогриміти, що очікувати. Ну, далі вже оголосили тривогу, це були якісь там... Ви знаєте, коли говориш ці всі слова в Ютубі, то вони дуже сильно блокують твій контент, так би мовити. Не хоче Ютуб знати правду і не хоче комусь сумні новини розказувати, навіщо. Тому ось так. Я поїхала сьогодні зранку з сином, купила йому взуття, бо замовила на касті такі, типу, як напівчобітки кросівки. Вони виявились малими по замірам, абсолютно неправильно. Замовила 33 розмір, а по замірам як на 32 розмір, тому ми оформили повернення. Дуже незручно з цими всякими примірками взуття вдома, тому що якщо щось не підходиш, то мусиш оплатити цю доставку, яка зараз не дешева, там з Києва до нас мінімум 70-100 гривень. Такі якісь ціни на цю доставку. Тому вже мусили поїхати <laughs> в якийсь наш місцевий магазин, у нас тут взагалі нічого такого немає. Якийсь малесенький, буквально такий кілька квадратів магазинчик знайшли і там купили взуття, кросівки. Вже поміряли, які там по розміру, аби йому було зручно. Подивились на прогноз, хотіла купувати на півчобітки ще, але дивлюся, що через тиждень вже 20 з чимось градусів і навіть 15 це вже якось для напівчобітків, мабуть, не по погоді буде, тому вже замовимо щось таке. Хоча я до кінця травня спокійно можу в шкіряних, у мене такі черевики шкіряні, типу як берці, ходити, бо вони якось адаптуються до температури. Коли холодно, вони гріють, коли жарко, то вони <laughs> нормально собі, в них не жарко. Ось така от в мене є пара, вже їй третій рік буде. Думаю, якби була така сама, я б таку саму замовила. На касті, до речі, брала Tom Free, така фірма. Ось. І купили йому ще в школу спортивний костюм, бо він зі свого виріс, <laughs> дуже виріс взагалі. Дивлюся, у нього руки, напевно, сантиметрів 10 виросли за ці там місяців 9, бо ми купували десь в кінці літа одяг спортивний, там такий шкільний, і вже дивлюся, вже <laughs> взагалі, ну я навіть не помітила, він так виріс, змужнів, такий хлопака гарний.
Ось, ну, дочка теж дуже виросла, але в неї щось від Мирона залишається, і, відповідно, в неї хоч є якийсь запас одягу і взуття. Взуття у мене взагалі, що в магазині. Я ще стільки не перенесла сюди, але я вже й багато віддавала, дарувала. І воно є і є, бо, ну, дитині незручно, купуєш більшу пару, і там за рік може бути, я не знаю, 6-7 пар взуття, того мусиш купувати по розміру. Ось, ну, Орестику ми <laughs> знайшли в закромах ще Миронове такі напівчобітки, тому в нього на теперішню погоду ще є, а на пізнішу я купила такі перехідні ось ці на Сінсей. Думаю, що буде на якийсь там тиждень. Так, вони там не ортопедичні, без цих супінаторів, тобто такі не дуже якісні, але якщо раптом десь там в колясці проїхатись, то, думаю, нормально. А потім підемо і десь треба обрати йому кросівки. У нас є магазин для манюсіків, тобто там є вже нормальне взуття, але там дуже завищують ціну, тому і я часом роблю так, туди ходжу, <laughs> міряю модель, а потім таку саму модель, вже знаючи розмір, замовляю в інтернеті, якщо там в мене не горить прямо, що треба швидко. І таким чином економлю. Але доставки зараз дуже невигідні, тобто це потрібно шукати, щоб була безкоштовна доставка. Інколи така безкоштовна доставка є, наприклад, самовивозом з розетки або якась акція на поштомат. Ну, так, знаєте, намагаєшся у всьому зекономити. Але теж сміюся, бо, наприклад, я економлю, а чоловік піде і за 400 гривень помідорів накупить. <laughs> Таке життя. У нас в плані економії це я. Я так люблю більше по нормальній ціні пошукати. Чоловік не дивиться на ціну. Людина живе як зручно, а не як, <laughs> мабуть, потрібно було би. Але нічого страшного, вже я з цим змирилася. Ось таке. Я, до речі, перечистила дуже багато взуття свого, викинула. У мене така колись була ніжка маленька, там я могла і 36-й одягнути, і 37-й носила, зараз менше, ніж 38-й взагалі на мене не налазить. Розтопталася нога після пологів, тому все таке, що ніби було зручне, але трошечки десь там підмулювало, знаєте, таке є взуття. Я викинула, ну, або там занесла на гуманітарку, бо я розумію, що я його не вдягну, воно просто місце займає. І треба ще перечистити шафи трохи, перш ніж переносити сюди. Ну і плануємо перенести, ну, такі по максимуму речі, якісь вже геть і постілі, і книги, і все це. Там влаштувати прибирання, бо я приходила додому, там капець що робиться, вазони неначе відчувають, що немає людей.
в'януть. Ось, і якось пилу так багато, і все таке брудне. Коли там проживаєш постійно, не помічаєш, а коли там вже в новенькому, знаєте, воно дуже помітно. Приходиш, там такі плями якісь. На балконі взагалі таке робилося, мусила там геть, поки поливала орхідеї, чекала, щоб вони увібрали воду, то мусила мити підлогу на балкончику, бо там відкрите вікно було і пил налетів. Ну таке, знаєте, вже неприємно було знаходитись. Ось, якісь там ще залишки їжі, не їжі, а такі напівзаморозки, там варення перекручене з цукром, там калина, малина таке в холодильнику, тому холодильник ще працює. Отаке. Тому у нас є робота, але я не знаю, як це все виконати, бо типу як на цьому тижні канікули у сина, і можна було би протягом тижня, але чоловік має свої плани, кляті сусіди мають свої плани, і треба якось в цьому всьому ще знайти час <laughs> для такого. Інколи думаєш, та все воно, знаєте, типу, не має значення, і потім якось, та ні, треба повертатися до життя, треба брати себе в руки якось, контролювати. Ці маленькі плани, це дуже сильно оздоровлює психіку, бо ти ніби щось можеш проконтролювати. Тому дуже важливо планувати і виконувати ці плани, хоч малесенькі. Ось я запланувала помити голову сьогодні. <laughs> Не знаю, чи помию, чи ні. Бо я там ціла процедура з цим очищенням для голови, тоді наносиш шампунь, чекаєш 2-3 хвилини, тоді кондиціонер. Волосся після кондиціонеру таке дуже-дуже розсипчате і не склеюється на диво. Ну і оце в мене вже, вважайте, днів, мабуть, два точно не мита голова. У мене зазвичай на другий день під кінець дня вже таке соломка. А це ще, ну так, можна ще півдоби потерпіти, можна вранці помити, тому буду бачити. Та й таке, хотіла ще десь піти погуляти, але погода не дуже, тому зараз буду прибирати трохи. Чоловік пішов вигулювати малих, я приберусь поки що, бо у нас були батьки на вихідних, ми там готували, і якось було не до прибирання, потрібно трошечки поприбирати. Ось такі плани.
Хочу показати вам рецепт дуже швидкого такого хачапурі, лінивий варіант. Потрібно для цього лаваш і сир та кисломолочний сир. Можна ще плавлений сир, власне, та суміш сирів, яка вам подобається. Можна додавати також зелень і одне яйце. Розрізати потрібно лавашики на такі продовгуваті смужки. У мене якраз так впоперек по 4 шматка на один лаваш виходить. І я його буду змащувати спочатку плавленим сиром, а потім сумішшю кисломолочного та натертого твердого сиру. В цю суміш додайте якусь зелень, наприклад, там цибульку, буде ще смачніше. І одне яйце. Можна посолити чи додати якісь спеції, які ви хочете. Я не додавала, бо в мене сир досить солоний був.
і цього було достатньо. Змащуємо і накладаємо на один куточок нашого лаваша трішки начинки. І згортати потрібно таким, можна рулетиком, але я би радила трикутничком. Тоді сир, який розплавиться, не буде вам вилазити і витікати. Зараз покажу на відео, як потрібно накласти, згорнути і потім лише залишиться обсмажити на пательні на олії. І це дуже класна закуска, вона швидка, по-перше, і по-друге, смак дійсно дуже-дуже подібний до хачапурі по-аджарськи або по-мегрельськи, ну там, де багато сиру, по-моєму, по-мегрельськи. Дуже смачний варіант, і така закуска, знаєте, ситна, з'їв один-два і вже поснідав, смачно. Батьки наші теж оцінили, думаю, що я буду готувати, бо сир кисломолочний і твердий у нас завжди є. Достатньо докупити лаваш і готова закуска на щодень. Сьогодні також хочу змотивувати вас на прибирання. У мене в плані прибрати дитячу кімнату, прибрати усі плінтуса помити, а також всі поверхні протерти, бо пилу накопилось досить багато і потрібно з цим щось робити. Цей килим, який на підлозі, в мене запитували, звідки він, він з Юску, але я його не рекомендую, вже я про нього говорила ще коли ми проживали в іншій квартирі, що він дуже сиплеться і з нього стільки порохів, ви втомитесь його прибирати. Я його мала викинути, <laughs> але просто не знаю, до сих пір він у нас є і треба було щось тут постелити, бо все-таки в ноги прохолодно діткам. То ми його взяли сюди, але насправді він неякісний. Починаю я, як завжди, з пилососення. Чому так? Чому не навпаки спочатку всі поверхні, а потім в останню чергу пилососити? Справа в тому, що я не знаю, через скільки часу повернеться чоловік з дітьми, і коли я з пилососом, мені потрібно все ретельно вичистити, щоб нічого на підлозі не було, мені потрібно встигнути це допоки вони прийдуть. А вже маленькі поверхні протерти я зможу навіть коли дітки вдома. Тому в мене так трошки все <laughs> перекособочено, але вже, ну, як є. Відставляю також всі столики дитячі ось Щоби там пропилососити, як завжди, туди падає все, що тільки можна, і іграшки, і палички з цукерок, і купу ручок. До речі, з канцелярією у нас, я не знаю, як у вас, але у нас це просто якась магія, тому що я собі куплю, от окремо собі кілька ручок і кажу: синок, дивись, це моя ручка, все, ти її не бери, будь ласочка, не користуйтеся, бо це я собі купила, в блокнот покладу. Так, добре, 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 все, на наступний день вже нею пишуть, вже її через 2 дні немає. І у нас ті ручки, як якась магія, десь вони діваються, я не знаю де. Так само з канцелярією блокноти, ось таке всяке. Син дуже любить писати і дуже швидко і багато списує. Я купую такі ще пачки паперу по 500 аркушів, зовсім тоненькі, але щоб їм було на чому малювати. Такі, знаєте, в Аврорі дешеві є, інколи там по 110 гривень ця пачка коштує, і вони її, тако легко можуть списати за півроку, а може й швидше навіть. Тобто у нас це папір <laughs> йде дуже багато, але я за те, щоб вони розвивалися і розвивалися не на розфарбовках і готових таких, а саме своєю творчістю. Бо коли людина щось малює, вона уявляє, вона фантазує, і це набагато більш позитивно впливає на їхній розвиток, аніж просто там списування, чи змальовування, чи переклеювання наклейок. Хоча все здорово і все класно, але так, я ще з дитинства пам'ятаю, скільки я малювала в дитинстві, це дуже круто впливає на розвиток і на творчість. Тому хай уже пишуть, малюють, стараємось списувати весь листок з усіх боків. Якщо не списують, я потім повертаю ті листочки, домальовуйте, кажу на них, і так якось вони граються. Зараз ми читаємо книжку ось цю Пеппі Довгапанчоха, їм настільки подобається, тому я від чистого серця вам рекомендую, якщо ви ще не читали своїм діткам, обов'язково почитайте, вона є в інтернеті, можна не купувати, але ваші діти будуть в захваті. Там про 9-річну дівчинку, і насправді ось цей вік від 4-5 років уже дуже принагідний для того, аби з дітьми читати якісь цікавинки і сюжетні книги. Вони запам'ятовують ці сюжети і ролі, знаєте, це не просто казочка з одним невеличким розвитком подій, тут уже ціла серія. Тому можете читати, дуже цікаво. Я ще пам'ятаю, прочитала колись, мабуть, мені років 10 чи 12 було цю книгу, і вона мене настільки захопила, і хтось нам її подарував чи що. Ось, і з іншого боку цієї книги, чи вона з двох частин складалася, була Мері Поппінс, теж дуже цікава, тому після цього, мабуть, до неї повернемось. Ну і читаємо Тореадор з Васюківки. Це теж неймовірна краса, і знаєте, як це настільки цікаво читати, настільки це воно наше українське. Єдине, що І, на мою думку, багато лексики дітям не знайомо, бо вони не живуть в селі, їм потрібно кожну річ, так, знаєте, зупинятися і розказувати, що це означає, що це слово означає. Все-таки у нас набагато більш багата лексика, аніж в перекладі, там, це шведська, здається, Астрід Ліндгрен. Тому я так вважаю, що наша мова настільки багата, що для неї потрібно супроводжуючі тлумачні словники. І, ну, певна лексика потрібна, щоб була пояснена діткам, бо вони просто не зрозуміють. Але настільки воно теж захоплює ця книга дітей. Я купила ще й друковані варіанти, аби син міг читати сам. Він вже у нас помалу читає, тому так, щоб він зміг в будь-який час сам взяти. Поки це розказувала, вже перейшла й до ванної кімнати. У мене зараз повністю пройтися по всім поверхням на підлозі, попилососити. Пилу дійсно дуже багато, в кінці я вам покажу скільки. Це при тому, що я нещодавно прибирала і виклала відео. Тобто між тим відео і цим записом пройшов тиждень максимум. І дійсно <laughs> настільки багато всього брудного, що мені аж соромно. І бачите, і речей у нас не дуже багато, і все рівно. Ну, на це впливає, звичайно, текстиль, скакати по всіх поверхнях трьом діткам і те, що ми всі вдома. Але аби вони не хворіли, мушу прибирати багато, адже пил – це така, знаєте, пиловий цей кліщ, він алерген, і у нашого сина є алергія на пиловий кліщ. Та, мабуть, у всіх людей насправді. Але потрібно вологе прибирання робити, потрібно пилососити, щоб пилососи були якісні, з гарними фільтрами, аби найменші часточки поглиналися. До речі, якщо ви такий пилосос знаєте проти пилу, такого дрібного, алергенного, напишіть, будь ласка, можливо, у майбутньому ми задумаємось про покупку такого пилососа. Не миючого, зразу прошу, бо миючі пилососи занадто габаритні на кожен день точно ні, бо їх потрібно, наскільки я знаю, ще мити після самого прибирання. У мене такої розкоші з часом, на жаль, немає. І взагалі, знаєте, дивлюся так по собі, я настільки активна людина, от мені не вистачає часу в добі, мені хочеться все. Мені хочеться сісти генеалогією позайматися. Хто не знає, це моє хобі. Років 5 останніх я займаюся генеалогією, це дослідження свого родоводу. Настільки воно мене захоплює. Боже, я би сиділа в тих архівах, в тих метричних книгах без кінця і краю, і інколи, коли дійсно затягує знову мене це захоплення, я не бачу, яка година, котра, я не хочу їсти, я не хочу спати, я можу без кінця і краю сидіти, настільки воно цікаво. Ну, це, знаєте, пристрасть. От як знайдеш свою пристрасть, ти будеш щасливим. І, можливо, навіть в майбутньому я би хотіла працювати в цій сфері, в сфері архівних пошуків, генеалогії.
В приватному порядку це дуже, мабуть, важко розпочати свою справу, але там хоча б на когось. Можливо, це буде не цікаво шукати чийсь родовід, бо я поки тільки своїм займаюся, але тим не менше я відкрила в собі ось таке захоплення. А ось, власне, результат мого прибирання. Страх. Подивіться, тут і все, що хочете, і половина килима ще. А зараз буду прибирати нашу кухню. До речі, вона легко миється, я буквально просто вологою ганчіркою проходжуся, так, щоб ви потім побачили теж. У мене всі ганчірки рожевого кольору, а зараз, але вони різні. У мене під мийкою там одна, для того, щоб прибирати плінтуси, всякі фасади, а для кухні, для ось цієї стільниці і для того, щоб протирати стіл, у мене зовсім інше. Так що <laughs> не думайте, що то все одне й те саме. І в ванні в мене теж рожеві. Ну, на жаль, воно ось так от набором. І просто я знаю, де яка ганчірка лежить і для чого призначена. Тут ось в цих от заглибленнях, як ручки, так, збирається інколи пил і капає якийсь бруд, тому потрібно проходитися. Чи зручні ці ручки? Відповідаю, не дуже. Чесно, не дуже порівняно зі звичайними ручками такими накладними, так, або які просто там прикручуються, це, ну, набагато більш незручний варіант. Тому, якщо ви в пошуках, зробіть звичайні ручки. Я зробила це з кількома такими бажаннями. По-перше, щоб діти не залазили на ці ручки. У нас такий був прикол, діти могли залізти на ручку, як на сходинку, і далі по поверхню. Це, звичайно, сильно розхитувало ось ці всі видвижні ящики. Другий варіант, оскільки це випукла частина кухні, то об неї завжди хтось стукався головою, ногою і таке інше. Тому вже вирішено було такі ось ручки зробити фрезеровані. Чому вони мені незручні? Тому що потрібно набагато більше зусиль прикладати, аби відкрити. І так як я звикла, наприклад, одним пальчиком чи там двома пальчиками швидко відкрити фасад і всю шухлядку витягнути, тут так не вийде, тут рука зіскакує, а якщо ще у вас там нігті довгі чи нарощені, це взагалі буде незручно. Ну, принаймні, поки ви не звикнете. Я ось 3 місяці, у мене ще зіскакують пальці, інколи аж так досить боляче можу задіти пальці чи ніготь. Ну, словом, так, знаєте, двома руками доводиться, а це не завжди зручно на кухні, як ви розумієте. Але це таке невелика проблема, але мусила вам сказати. На верхніх фасадах у нас взагалі нема ручок, у нас подовжений фасад, тобто він трішечки нижче, ніж корпус. І це досить зручно, класно прибирати, не потрібно нічого там мудрувати, протер собі швидко дуже. Все-таки довкола ручки, знаєте, всі мікрозабруднення завжди зберігаються. Ну, а я вже зараз протираю стільницю. Така, до речі, особливість, там, де лежить коврик для посуду, щоб він сушився, там такий глянцевий чомусь ще варіант кухні зберігся, ну, варіант стільниці. А ось тут, де вже частіше протираємо, там уже так ніби як стерся. <laughs> Ну, він не стерся, він просто став якийсь більш матовий. Можливо, то був бруд якийсь, знаєте, я його просто вимила вже з часом. Не знаю, що то таке, але є така особливість. Все, з кухнею вже нарешті покінчила і пішла прибирати інші поверхні, поки є у мене час. Приблизно я прибираю по часу, ось такий вид прибирання у мене займає до години часу. Я досить швидко все роблю, мабуть, би я ще швидше справлялася, але постійно переставляю камеру в новий ракурс, аби ви, як глядачі, не заскучали, і мені самі цікавіше дивитися, коли багато змін кадрів, це набагато так красивіше, як на мою думку. Але, знаєте, поставити камеру, виставити цей штатив на різній висоті, це все час. Ну, але я сама обрала для себе таке хобі. Мені подобається монтувати і подобається самі врешті переглядати ці відео, дивитися, чи є якийсь прогрес у моєму монтажі. Ну, <laughs> я не дуже, чесно, ще оператор такий, але стараюся, щоб у мене було не гірше, ніж у інших дівчаток. Дівчата, до речі, зараз дуже гарно розвиваються. Я вчусь багато чому, дивлюся, наскільки в нас жінки, українці взагалі молодці своїми силами і скільки хобі мають. Це дійсно не порівняти з іноземцями. Не знаю, ну чомусь в моєму оточенні тільки в українців є ось такий каскад різних талантів, і там і шиють, і малюють, і я не знаю, картини якісь, і поробки, і хендмейд, і плетуть корзини, і я не знаю, все, що тільки можна, вони роблять, і готують, і займаються спортом. Ну просто дивишся щоразу щось новеньке. Це, звичайно, дуже надихає, хочеться бути не гірше. Я вже тут 20 хвилин говорю і, мабуть, не буду вже ставити музику сьогодні, <laughs> обійдемось без неї, виговорюсь вам як психологу. Да, бо в мене на цьому тижні не було сесії з психологом, мабуть, в мене є дефіцит <laughs> розмов. Що хотіла сказати ще, я вже 1,5 місяці роблю зарядку, і настільки я себе класно відчуваю, ну, набагато краще, ніж це було до зарядки. Стараюсь робити двічі на день, ну, в якісь дні, звичайно, так не виходить, і хоча б один, бувають дні, коли там не зробила, тоді на наступний день стараюсь обов'язково зробити. І в мене є дві улюблені такі дівчини, я шукаю їхні заняття на YouTube і займаюсь.
І одну із них я дивилася, потім помітила, що вона з мого міста. Це було настільки цікаво і вражаюче. Ну як так могло бути, що я запала саме на цю дівчину, тут саме вона мені сподобалася, я займалася саме за її вправами онлайн. І виявилося, що ми з одного міста. Тому, я не знаю, можливо, колись потраплю до неї на офлайн такі заняття вона проводить. Але не знаю, як це буде по часу. Мені зручно все-таки в якийсь час, коли там уже всі діти позасинають, тоді я починаю щось робити. Тому таке дійсно цікаве співпадіння буває і таке. Світ насправді дуже тісний, і генеалогія як хобі це мені довела. Ну, а я вже в дитячій кімнаті протираю стіл, діти насправді дуже багато часу за ним проводять, і ми маємо намір купити ще для Ладочки маленький такий київський стіл, який йде з двома стільцями, ну, такий дерев'яний він, аби вона могла теж займатися творчістю, щоб у кожного було своє місце.
Так, все чистеньке, все гарненько. В дитячій теж чисто. Тут у нас ще речей не дуже багато. Прибрала, зараз потрібно готувати обід. У нас ще з вихідних є м'яско, треба щось на гарнір, буду булгур швидше за все варити і салатика якогось зроблю. Ось, ну і в принципі на тому все завершую. Чоловік пішов гуляти з малими, зараз уже скоро повернеться. Він мав їхати в Київ, перевіряти там очі, швидше все буде, ну не швидше все, а буде четверта операція, боже, так сонце <laughs> світить. На очах буде операція, тому йому потрібно там перевірити, коли, там назначити, словом таке. То він мав їхати вчора, але через цей обстріл не поїхав і завтра поїде. Ось. Я вам всім бажаю мирних днів і ночей, щоб у вас все було добре, щоб було тихо, здорово, всім здоров'я. Ось і бережіть себе. Зустрінемось скоро в нових відео. Приготую для вас щось цікавеньке. Сподіваюсь, вам буде цікаво. До зустрічі!